Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці спам.
Уху! А що ж таке спам?
Ну, колись була така шинка. <laughs>
Що? Або це оця папочка спам, там, де, знаєш, надходять листи і...
З рекламою набридливою.
Да, да.
Ні, друзі, спам – це легка лінійка від вже нам відомого Heven.
Ух, і Heven.
Так, вони нещодавно випустили свою міцну лінійку, так би мовити, новачки, і тут вони одразу роблять і легку лінійку.
Щоб не встигли люди оговтатись, так.
Оговтатись, так. Літом, літом ми курили Heven міцненьке, зараз осінь, вони зробили щось полегше.
Угу. Це замість того, щоб новинки по дропу, да, випускати якісь. Хоча новинки в них також є.
Так, не стоять на місці, розвиваються, дропають і випускають навіть нові лінійки. <laughs> Так, приїхав до нас ось такий бокс.
Це круто.
Е, за що ми пам'ятаємо Heven? За те, що у них все було відразу стильно.
Угу.
Спам не відрізняється, вони також в стилі Heven, але тут уже у нас білий колір. Е, там у нас було чорним по чорному, тут у нас вже чорним по білому.
Прикольно.
Але виглядає це все одно дуже стильно.
Угу.
Так, відкриваємо, що тут у нас всередині. Всередині нас зустрічають
У, футболочки.
футболочки з логотипом SPAM.
Клас! Мій розмір. О, ще й мій розмір, друзі.
Треба приміряти. Ну,
Ну, нічого так.
мій розмір.
Мій також.
Прям вгадали. Так, що у нас далі? Далі нас зустрічає брошурка з інформацією про бренд і про смаки, які тут є. На старті SPAM випустили цілих дев'ять смаків. дев'ять смаків, і з них є навіть такі дуже-дуже незвичні.
Так, ти правий, смаки є дуже цікаві, про них ми поговоримо далі більш детально, тому не перемикайтесь.
Так, я поки дістану всі баночки, які тут у нас є.
Дуже схожа подача на Heven, ну це і не дивно, <laughs> враховуючи те, що це їх е, лінійка. Чи додатковий бренд, не знаю, як це правильно.
Суббренд.
Супер.
Навіть зверху на баночці ми бачимо логотип SPAM і бачимо напис By Heven, тобто від Heven.
Угу.
Дизайн так дуже схожий на Heven, але тут ще додались малюнки смаків, що також дуже прикольно. Все виконано в чорно-білому кольорі. Стильно, мені подобається, якщо чесно, такий мінімалістичний, але дуже стильний дизайн.
Угу.
Ну, тут що у Heven воно було, виглядало стильно, що у Spam. Це також, також дуже, дуже круто, стильно виглядає.
Погоджуюсь. Угу.
Так, ну ми прийшли сюди не за дизайном, ми прийшли за тим, що всередині, правильно?
І навіть не за футболками.
<laughs> Ми вже скуштували вісім смаків. Сьогодні поговоримо про дев'ятий. Його ми і заб'ємо. Це у нас буде екзотичні фрукти. Так. Відкривається баночка дуже легко, ти пальцем проводиш отак нігтиком і все. Далі все дуже чітко, дуже легко відкривається.
Угу.
Так, що зустрічає нас всередині? А всередині, коли перший раз ти відкриваєш баночку, ми бачимо дуже і дуже багато сиропу.
<laughs>
І це е, ну, у всіх восьми смаках, які ми прокурили, і ось цей дев'ятий, це не виняток. Тут прям дуже багато сиропу.
Так, сиропу дійсно багато, але може воно там все чик-чик-чик.
Е, ну, зрозуміло, що це треба обов'язково розмішати, але все одно, ну, як на мене, це дуже, дуже багато сиропу тут.
Ну так, навіть от я дивлюся ті, які ми вже куштували, то вони прям такі трошки плавають в сиропі. Я знаю, що вам дуже видно, тому, будь ласка, подивіться.
Далі, ну, сировина у нас це Virginia Gold. Е, зустрічаються, як завжди, там біленькі прожилочки. Е, прям щоб великі там палки, сміття, ну, такого тут е, я не помітив. Крім того, що забагато сиропу, до сировини у мене особливо ніяких е, претензій немає. Так, чашечка забита, будемо прогрівати на трьох вугіллях і розповідати про смаки, які ми вже скуштували.
Нарешті, давай.
Так, я вже накручую свій мундштук. Це означає, що ми приступаємо до дегустації.
Друзі, а хто ще не підписаний на наш канал, саме час підписатися, поставити лайк цьому відосу та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити новеньких випусків. А також не забувайте про коментар.
Угу.
Що, чашечка у нас вже прогрілася.
Ну так, ми будемо, як завжди, в принципі, починати прокурювати смак, який ми ще не куштували, і розповідати вам про ті смаки, які вже скуштували. Будемо одразу виставляти їх в свій топ. Топ наш буде називатися ТОП Нормальна відстій. Перший смак Екліпс. Це вишневий екліпс, який, я думаю, вже всім давно знайомий. Можна сказати, смак мого особистого дитинства. Непоганий, класний. Якщо ви не знаєте, то є дуже схожий смак у Ейфорії, але у Ейфорії він трохи забивається оцею, ну, забагато вони, коротше, льоду туди кинули, чи щось таке, холоду саме. А у спама екліпс збалансований, відчувається вишня, є холодок, він не б'є по горлу, достатньо приємно. Я ставлю в топ.
Ну, мені от ейфорії більше подобається.
Ну, добре.
Ну,
Ейфорія, напишіть нам.
желейні ведмедики. Дуже цікавий смак. Пахне приємно. Коли куриш, відчувається така желейність, трошки кислувата, трошки солодкувата. Такий непоганий мікс, але тут присутній якийсь трошки дивний присмак. Цей присмак на післясмаку, і він е, псує загальну картину. От якщо б цього присмаку не було, то, <laughs> то, то, то це прям був би топовий смак.
Трошки польської.
А так я відношу його в норм.
Ем, мені желейні ведмедики не сподобались. Дійсно, цей от присмак якийсь неприємний. Нещодавно у нас залишався мультифруктовий сік, я фіганула туди желе, рішила, що я шеф-повар. Е, і зробила желейки. Так от, мені дуже нагадувало присмак холодильника оцього, знаєш. <laughs> Не знаю, мені не сподобався, якщо чесно, цей смак, тому, ну, хай буде в нормі. Я поставила його, напевно, в невдалі смаки. Льодяники. Льодяники мені сподобались, вони класно пахнуть з пачки, вірніше з банки. Сам смак також гарний, відчувається солодкість, тобто, ну, умовно, як ти а, Береш якісь, куштуєш льодяники. В потрапляння мені смак сподобався. Мені він сподобався, приємний, класний. Я ставлю його в топ.
Погоджуюсь. Класний смак. Наступний смак – лісові ягоди. Пум-пум-пум. З пачки, вірніше, з банки, по запаху мені вони нагадали ті ж самі льодяники. Але при покурі це зовсім щось інше і щось незрозуміле. Я не відчув тут ягід. Сам смак якийсь такий, ну, трошки солоденький, кислинки взагалі не відчув. Хоча лісові ягоди завжди там є такі трошки кислинка повинна бути.
І з пачки вони пахнуть також кислинкою.
Так. Спочатку я подумав, може щось не так зробив, але що можна було не так зробити. Забив на іншій чаші, на іншому кальяні. І все одно той самий смак. Е, блін, якщо отак от поставити, сказати, що це лісові ягоди, вірніше не казати, що це лісові ягоди, я навіть би і не сказав, що там взагалі є якісь ягоди. Е, потрапляння в смак, ну, нульове. І сам смак дуже якийсь своєобразний, і він, ну, мені не сподобався. Це прям мінус.
На жаль, я мушу з тобою погодитися. Дійсно, ну, вивозили як могли, на іншій чаші, на іншому кальяні, але смак зовсім невдалий. Я сподіваюся, що SPAM попрацює, отримає відгуки від своїх клієнтів і м, трошки допрацює цей смак, щоб він був дійсно класний. Абрикос. Е, достатньо незвичний смак, і ми такі відразу очі на. От, е, тому що він є у мало кого з виробників. Е, смак прикольний, відчувається солоденький абрикос. Мені навіть здалося, що там трошки є холодку, тобто він якийсь такий м, незвичний. Е, трохи є схожість з Артиксом, але цей абрикос мені був е, більш е, натуральніший.
Натуральніше.
Так, так, от я підбирала слово, дякую, що ти сказав. Тому для мене норм.
Е, я б відніс абрикос в топчики, мені він сподобався. Е, він не зовсім прям сто відсотків схожий на абрикос, але сам смак прикольний, такого ні у кого немає. Його можна юзати в міксах, та і в соло він е, доволі прикольно куриться. Я б його в топчик відніс. Наступний смак – кавун диня.
Стандартний кавун диня, добре, що не ацетоновий. На першому плані тут диня, трошки після смак кавуна. Але що незвичного в цьому смаку, він не дуже солодкий. Він не дуже солодкий, не дуже приторний. В соло, ну так, його курити, а от в міксах він гарно відіграє, то, тому цей смак в норм.
Угу. Так, я погоджусь, нема що навіть додати. Гарний кавун з динею. А банан. М, так, банан також для мене достатньо цікавий смак. Я, в принципі, полюбляю такі смаки в тютюнах. А це приємний банан, без цієї шкірки гіркої, яку я не люблю. А, він також, от мені здається, такий більше до натурального йде. А, мені сподобався. Ну, нічого більш такого немає, прям, щоб його там якось виділити чи, можливо, захейтити. Гарний смак я поставлю в топ.
Передостанній смак у нас малина. Це доволі непогана малина, свіжа, не джем, навіть є така присутня кислинка у неї. Непоганий смак, не, також він, ну, не дуже солодкий, в них прямо от якось вони зробили, що смаки прям не солодкі, вони е, більш такі, я не знаю, як це навіть сказати, ну, можливо, до натурального, так? Е, ну, не прям, не, нема жодного смаку, який приторний, прям що у тебе злипається все, вони всі в міру, е, збалансовані. Але малинці, ну, хотілося б трошки солодкості. Кислинка гарно відчувається, така справжня малина, але от хотілося б трошки солодкості, тому норм смак.
Угу. Так, ну, я не дуже люблю малину, тому вона мені була абсолютно нейтральна. А, і це вже все, останній смак. Ми так швиденько пройшлися.
Останній смак.
А, отже, друзі, екзотичні фрукти. Цей смак, коли ми тільки отримали бокс від спама, також нас зацікавив, тому ми вирішили залишити його саме на огляд. А, прикольний смак. Ем, я з самої банки відчувала, що він був такий і кисленький, і солоденький. Чомусь мені навіть при першому нюху відчув екліпс, не знаю чого, але зараз взагалі його <laughs> не, не чуть. А, мені сподобався смак. По самим е, фруктам я відчуваю манго гарно.
Е, та й, в принципі, е, напевно, ще якийсь екзотичний фрукт, можливо, я його не коштувала.
Ну, маракуя тут є.
Маракуя. Ну, давно я не курила маракую, тому не можу сказати. Манго тут гарно відчувається. Він також не гіпер-супер солодкий, але солоденький, мені сподобався.
Так, і тут ще трошки є така невеличка свіжість, така от, прям дуже фонова, але прикольна, вона додає свого шарму.
Угу.
Е, ти ставиш в топчик?
Так, так.
Е, я погоджуюсь, в топчик, е, гарний смак. А тепер барабанний дріб.
У.
Переможцем в минулому розіграші у нас, що ми розігрували? Лаут. Хто не бачив, хто не бачив огляд, ось тут.
Welcome.
Так, у нас був один переможець в Інстаграмі, який отримає чотири пачки, і це ось ця людинка. Вітаємо!
Вітаємо! Людинка, ти щасливчик. Дякую за те, що не пропускаєте наші огляди, розіграші, приймаєте участь а, і, ну, як результат, виграєте, виходить. А, тому
Напишіть нам в Інстаграм ваші дані для відправки, і подаруночок поїде до вас.
ура!
Підіб'ємо підсумки, так? Е, що, що ми очікували від SPAM? Ми бачили вже продукт Heven, робили на нього огляд. Хто не бачив, то ось тут буде огляд, е, можете подивитись. Е, були у нас дуже великі очікування на цей продукт, тому що Heven себе дуже гарно показав.
Угу.
Так? Е, що ми бачимо?
Є дійсно вдалі смаки, є смаки, які взагалі курибельні, ну, тобто немає до них ніяких проблем, і є смаки, які прям, ну, не дуже. Я б туди ще до цього негативного, до відстою, <laughs> відстію віднесла желейні ведмедики, бо в мене були очікування просто величезні, тому що я думаю, що у людей, які вже давно в цій кальянній тусовці, коли вони чують желейні ведмедики, це відразу фумарі, це відразу топчик, це смачно, круто. І в мене була така сама асоціація, але, на жаль, мої очікування не виправдалися зовсім. Я була трошки засмучена, можливо, це моя суб'єктивна думка, і комусь дійсно супер сподобалися ці ведмедики, але не мені.
Так, е, хто, можливо, вже скуштував е, спам якісь смаки, або, може, вже всі, напишіть свій фідбек. Е, цікаво почитати, чи відрізняється наша думка від вашої, може, комусь дійсно зайшли там ці ведмедики. Е, загалом, продукт е, Добре, е, таке добре з мінусом, тому що ну, ми очікували більше, ми знаємо, що ви можете краще, тому що ми бачили продукт Heven, так? І сподіваюсь, з часом всі смаки перейдуть у топчик, тому що ну, ви допрацюєте, це ж тільки початок, тільки старт.
Ну і плюс,
Е, тому бажаємо успіху спаму. Е, дякуємо за бокс, що ми змогли одні із перших скуштувати, протестувати і розповісти вам, любі друзі, про цей продукт.
так, все одно круто, що ви не зупиняєтеся, робите нові суббренди. Очікуємо вже середню міцність, я так розумію, ближче до зими. Можливо, ви ще випустите і таку штучку, не знаю навіть, як вона буде називатися, бо спам для мене було неочікувано по назві. Дякуємо за те, що ви додивилися наш огляд до кінця. Не забувайте, будь ласка, підтримати нас вашим лайком, написати коментар, як вам взагалі цей випуск, чи куштували ви спам і що вам сподобалося. І якщо раптом, я дуже сумніваюсь, але якщо раптом ви дивитеся нас без підписки, то підписуйтесь, нам буде дуже приємно.
А хто хоче скуштувати спам, то є ссылочка в описі на магазин Вдихай Чілл. По промокоду YouTube буде приємна знижечка, не забувайте.
Юзайте. Робимо димну тяжечку за вас. Дякуємо, що дивитеся нас. До нових оглядів.
Смачних та димних кальянів. Всім пока!
Всім пока!
Вдихай чілл, вдихай кайф.